Ви на каналі поТОПам України. І сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, чому Україна вже живе в майбутньому. В той час, поки сусіди-окупанти намагаються затягнути нас в безпросвітний морок минулого, українці за допомогою свого креативу, сили, розуму та жаги до життя продовжують дивувати весь світ. Наші IT-спеціалісти затребувані у провідних міжнародних компаніях. Українські вчені очолюють наукові центри провідних лабораторій світу, а звичайні українці за допомогою підручних матеріалів конструюють електромобілі, медичні прилади та винаходи, які полегшують життя людям по всій планеті. Тому сьогодні ми розкажемо про 10 українських речей, які дають нам повне право вважати, що Україна входить до числа топових країн світу. Три тези, чому ти вже живеш в майбутньому: електронний підпис, цифрові документи та можливість керувати державою через телефон. І мова зараз не про можливість зателефонувати комі в податкову і щось порішать. Все це стало можливим завдяки інтернет-порталу «Дія». «Дія» – це скорочення від слів «держава» і «я». Мобільний застосунок, веб-портал і бренд цифрової держави в Україні, розроблений Міністерством цифрової трансформації України. У 2019 році новообраний президент України Зеленський озвучив ідею держави в смартфоні, згідно з якою за допомогою телефона можна було б комунікувати з державою і брати участь в її управлінні. Для впровадження цієї ідеї новим складом Верховної Ради було створено Міністерство цифрової трансформації, а у новому уряді було введено посаду міністра цифрової трансформації, на яку призначено Михайла Федорова. 27 вересня 2019 року Мінцифра презентувала бренд держави у смартфоні «Дія». А 2 квітня 2020 року було офіційно запущено портал державних послуг, на якому вже можна було отримати 27 державних послуг онлайн. За 2 місяці після запуску застосунку його завантажили 2 мільйони користувачів. Які сервіси надає «Дія»? Внутрішній і міжнародний паспорт України, цифровий студентський квиток, водійське посвідчення, свідоцтво про народження дитини, цифровий підпис. Загалом «Дія» дає українцям доступ до 50 державних послуг. Окремо хочемо сказати про «Дія.Підпис», який дозволяє підписувати електронним цифровим підписом будь-які документи зі смартфону. Ну а вашим підписом на нашому каналі, звісно, є вподобайка та дзвіночок. А ти знав, що навіть під час воєнного стану можна не носити з собою паспорт та інші документи?
Друга причина, чому Україна вже живе в майбутньому, це цифровий паспорт, який затверджений на державному рівні. Україна – перша держава світу, в якій цифрові паспорти у смартфоні стали повними юридичними аналогами звичайних документів. І знову ж таки, реалізовано це завдяки порталу «Дія». Це не просто важлива подія в історії сучасної України та великий крок до впровадження режиму без паперу. Це унікальний світовий кейс, яким можна і варто пишатися. Мінцифри запустила цифрові паспорти в мобільному застосунку «Дія» у квітні 2020 року. Цифрові паспорти набагато безпечніші і комфортніші, ніж паперові. Цифровими документами у смартфоні користуються також у Польщі, Південній Кореї. Схожі проекти впроваджуються у Великобританії, Фінляндії, США. Громадяни Естонії користуються цифровою ID-карткою, з якою можуть онлайн отримувати державні послуги, керувати банківськими рахунками, голосувати через інтернет. Однак саме Україна – це перша держава в світі, в якій цифрові паспорти у смартфоні отримали таку саму юридичну силу, як і паперові та пластикові документи. До сих пір думаю, що відкриття ФОПу – це черги та бюрократія. Нагадаю, що Україна вже живе в майбутньому, і зараз це можна зробити в своєму телефоні в тій же Дії. Та це не додаток, це рахат лукум якийсь. У 2020 році заступниця Мінцифри Валерія Іонан презентувала нову послугу для українців «Дія.бізнес». Цей онлайн-сервіс дав змогу громадянам України протягом 10 хвилин відкривати та закривати ФОП, вносити зміни у даних та став серйозним ударом по корупційним схемам. У ініціативи є дві складові – онлайн та офлайн. Онлайн-складова полягає в тому, що на порталі «Дія.бізнес» у форматі One Stop Shop можна знайти всю необхідну інформацію для заснування та розвитку власної справи, більше 150 бізнес-ідей, шаблони необхідних юридичних документів для відкриття бізнесу, кейси українських підприємців, актуальні новини, безкоштовні онлайн та офлайн консультації та багато чого іншого. Офлайн складова проєкту включає в себе мережу центрів підтримки підприємців, простору, в яких українці можуть отримати безоплатні консультації, відвідати освітні події для підприємців, орендувати зали для івентів. 70% послуг центру «Дія.бізнес» безкоштовні. Решта 30% допомагають сплачувати оренду, заробітну плату команди, що працює в центрах підтримки підприємців. Ці три пункти в топі показали, наскільки впровадження якісного, продуманого сервіса «Дія» допомогли полегшити життя усіх українців та вивести нашу країну в топ світових лідерів за цифровізацією послуг. На цьому інновації не зупиняються. І навіть під час війни Міністерство цифрової трансформації України продовжує свою роботу. Хто знає, можливо, в недалекому майбутньому за допомогою Дії можна буде позбутися одного маленького лисого плешивого ху. А чи відомо тобі, що українські банки одні з найкращих у світі? Не віриш?
Слухай, український банківський сервіс знаходиться на рівні кращих американських і сінгапурських банків. У більшості ж світових банків неможливо отримати такі банківські послуги, які в Україні існують давно і увійшли в звичку. А перерахування грошей один одному просто за номером картки та іменем власника – це просто вищий пілотаж, якого немає навіть в Америці. За європейськими картками ви не зможете розрахуватися на 70% сайтів в інтернеті або купити біткоїни. А як ви знаєте, в Україні таких проблем немає взагалі. Українські банки працюють до 6 вечора, а онлайн-підтримка у багатьох із них і поготів цілодобова. У більшості країн світу банки зачиняються до 16-ї, а про онлайн-підтримку там навіть ніхто і не знає. Ну та, звісно, інтернет же дорогий, хоча про це пізніше. Лідерами в Україні за якістю наданих послуг є два представники – Монобанк та Приватбанк. Так, той самий Приватбанк Коломойського, про який ми розповідали у випуску про олігархів. Монобанк почав працювати в Україні з 2017 року. Його головною фішкою є те, що банк працює без відділень. При цьому на 2023 рік клієнтами Моно є трохи більше 7 мільйонів клієнтів. Клієнти Моно найбезконтактніші у світі. Майже 70% карток Монобанк додані в електронні гаманці Apple Pay і Google Pay. Це в 10 разів більше середнього показника за іншими українськими банками і найвищий показник у світі за даними платіжних систем. Монобанк дуже допоміг зборами для ЗСУ після російського повномасштабного вторгнення і став топовою площадкою для донатів серед українців. Другим лідером українського банкінгу є Приватбанк. Найбільший за розмірами активів український банк та лідер банківського роздрібного ринку України, зареєстрований у 1992 році. Приват одним із перших запровадив в Україні сучасні цифрові банківські послуги та унікальні технологічні рішення, що дозволяють клієнтам користуватися більшістю послуг дистанційно через Приват24. Приватбанк на українському фінансовому ринку як Apple у світі техногігантів. У нього понад 19 мільйонів активних клієнтів, які постійно користуються послугами Приватбанку, та понад 1000 відділень банку, що діють по всій Україні. Досі не віриш, що Україна живе в майбутньому? А як тоді той факт, що наші інтернет-магазини наступають на п'яти Амазону, Ібею та іншим світовим лідерам у цій галузі? Владислав Чечоткін разом із дружиною Іриною у 2005 році зробили спробу відкрити онлайн-магазин парфумерії. Задум виявився невдалим, але бажання продавати через інтернет залишилось. Так з'явився інтернет-магазин «Розетка». Перший товар, проданий через цю платформу, це мобільний телефон Samsung У тому ж 2005 році. Первісною штаб-квартирою компанії була особиста квартира Владислава, але ближче до кінця року він вирішив орендувати невелике підвальне приміщення в Києві. Так з'явився перший офіс «Розетки». Сімейство бізнесменів зробило ставку на клієнтоорієнтованість і чесність. І починаючи з 2010 року, «Розетка» стає все більше схожою на іноземні торгові майданчики і повноцінний інтернет-супермаркет. Зараз магазин продає майже все – від електроніки до надувних басейнів. На початку діяльності «Розетка» мала на вітрині 1500 найменувань товарів. До 2020 року їх стало близько 33,5 мільйонів, і зараз кількість невпинно зростає. Через стрімке зростання у 2012 році до «Розетки» прийшли люди у погонах, які спочатку вимагали 1 мільйон доларів, а потім 6. Керівництво компанії погрожувало ув'язненням до 10 років. Щоб отримати бажане, силовики влаштували обшук довжиною у 31 день, в процесі якого, як стверджував Владислав Чечоткін, вкрали зі складу телефони загальною вартістю 80 тисяч доларів. Це не зламало бізнесмена, і він продовжував працювати. На даний момент 17 мільйонів українських інтернет-користувачів мають обліковий запис на «Розетці». «Розетка» входить до топ-3 найдорожчих брендів України. Бренд українського Амазону коштує 302 мільйони доларів. Це більше, ніж вартість Приватбанку, Рошену або Київстару. Дякуємо за надану для знімань локацію коворкінг майбутнього Anthill Space. Anthill Space – це комфортні офіси, кімнати для перемовин, конференц-зал, відеокімната та усе необхідне для вашого комфорту. А за промокодом «Мурашник» вони дарують безкоштовний тестовий день та 20% знижки на перший робочий місяць. А чи знаєте ви, де найдешевший інтернет та мобільний зв'язок у світі? Якщо ваша відповідь в Україні, то ви не дуже помилились. Хоча за співвідношенням ціна-якість у цій сфері Україна вже точно живе у майбутньому. Україна посідає друге місце у світі за вартістю широкосмугового інтернету. Середня вартість інтернет-послуг в Україні склала 5,5 доларів на місяць, дешевше тільки в Ірані – 5,37. Для порівняння, аналогічний показник у Польщі дорівнює 19 доларам, в Німеччині – 34. Країна має дякувати за нинішні успіхи свою минулу відсталість. Нові гравці, виходячи на ринок онлайн-доступу, відразу почали використовувати нові технології, що зробило доступ дешевшим. Крім того, невеликі провайдери працювали і працюють по-сірому, значно економлячи у витратах на персонал, і це дало їм можливість виставляти низькі ціни для клієнтів. Та й поріг входу на ринок низький. Тому не дивно, що загалом в Україні працює понад 5 тисяч провайдерів, більшість із яких локальні. Що стосується вартості мобільного зв'язку в Україні, то вона також одна з найнижчих у світі.
Дорогий мобільний зв'язок – одна з візитивок Європи. За дзвінки і доступ до мережі європейці в середньому платять 30-40 євро на місяць, американці і австралійці – 40-50 доларів. Аналогічні витрати українців значно менші – близько 5 євро на місяць. Основними операторами є Київстар, Водафон Україна та lifecell, які разом займають понад 97% ринку мобільного зв'язку. На 2022 рік функція 4G була доступна 95% українців. До речі, цікавий факт. Багато хто з росіян не вірив, що в Україні війна, тому що українці постійно онлайн. Навіть сидячи в погребі, ми завжди знаходили хоча б дві палички для того, щоб написати нашим сусідам, що вони й**ки, пі***ні, які тільки те й роблять, що бухають свою й**ну водяру і смокчать свого Путіну. Чому Нова пошта є однією з причин того, що Україна вже живе в майбутньому? А може тому, що її рівень логістики та доставки конкурує зі світовими лідерами в цій галузі, а? Суттєво програючи хіба що Люксембургу. З 2001 року яскравим представником у цій сфері стала компанія «Нова Пошта». «Нова Пошта» – українська міжнародна група компаній з логістики, лідер експрес-доставки за обсягами доставлених посилок в Україні. У 2001 році створення служби експрес-доставки здавалося суцільною авантюрою. А от В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк побачили великий потенціал в цьому сегменті ринку і після коротких вагань створили свою нову пошту. Успіх, звісно, прийшов не одразу. За перші 3 тижні роботи Нова пошта не отримала жодного замовлення. Станом на серпень 2022 року компанія має найбільшу в Україні мережу, яка налічує 8,5 тисяч відділень та 13 тисяч 600 поштоматів по всій країні. За 2021 рік компанія доставила 372 мільйони посилок та вантажів. Рекордне число доставки відправлень зафіксовано в грудні – 1,8 мільйони відправлень за добу. У жовтні 2022-го Нова пошта відкрила перше відділення у Варшаві, Польща. Станом на січень 2023-го у Польщі їх 18 у найбільших містах країни: Краків, Люблін, Гданськ, Вроцлав, Познань, Лодзь та Ряшів. 20 березня 2023 року Нова пошта відкрила перше відділення в місті Вільнюс, Литва. З початком повномасштабного вторгнення компанія суттєво допомогла країні, об'єднавши громадян в суцільну ланку допомоги, яка постійно щось комусь передає – від ліків та їжі постраждалим до дронів та комплектуючих для зброї на передову героям.
Українська стоматологія одна з найкращих у світі? Згоден, по моїм зубам не скажеш. Але ж чому тоді європейці їдуть лікуватися саме до нас? Українська стоматологія пройшла шлях від моторошних кабінетів, що дісталися нам у спадок від Радянського Союзу, до медицини світового рівня. Більшість мігрантів відзначають, що Україна – це стоматологічний рай. Тут можна дешево і якісно вилікувати зуби. Металокерамічна коронка в Києві обійдеться пацієнту від 850 гривень, а в Німеччині вона коштує від 300 до 2,5 тисяч євро. Схожі ціни і в інших європейських країнах, а також у США і Канаді. Як показують відгуки на спеціалізованих ресурсах, Україна – це краща європейська країна для лікування зубів. Приїжджаючи в Україну щорічно, 65 тисяч медичних туристів вражені неповторним вайбом і високою якістю надання медичної допомоги. Сталося це завдяки тому, що стоматологія пережила декілька етапів свого формування. Перший – це поява приватних стоматологічних клінік, що задали новий стандарт лікування. У той час лікарям важливо було володіти новими методиками роботи, мати доступ до сучасних матеріалів і навчання. Другий етап – початок проведення стоматологічної імплантації в країні у 2000-х роках, що стало революцією на ринку. Лікарі змогли запропонувати пацієнту нову якість життя, можливість їсти тверду їжу, мати альтернативу змінним щелепам і мостам, зменшити інвазивність лікування дефектів без втрати сусідніх зубів. Третій етап розпочався лише декілька років тому і торкнувся клієнтського сервісу. Окрім удосконалення техніки лікування, клініки почали змагатися між собою рівнем обслуговування. Це сприяло розвитку комунікацій з пацієнтами у різних каналах, наявності належного обладнання для проведення діагностики в одній клініці, а також активній цифровізації, онлайн-запису, доступу до власних кабінетів і результатів лікування онлайн. Що спільного між Україною та Сомалі? Сосіяни, ось ви зараз сидіть мовчки. І там, і там є пірати, але є нюанс. Наші пірати живуть в майбутньому. У 2017 році Міжнародний альянс інтелектуальної власності вчергове включив Україну в коло країн, де найбільше порушуються права інтелектуальної власності в світі. Крім України, в список головних порушників потрапили ще 7 країн: Китай, Чилі, Індія, Мексика, Росія, <coughs> Тайвань та В'єтнам. Не дивно, що до України, де на кожному третьому комп'ютері стоїть неліцензійне програмне забезпечення, хочуть застосувати санкції. Це є зовсім невтішним фактором для країни, в якій IT-сфера збільшується на 25% щорічно, а розробки українських програмістів, як і самі програмісти, цінуються у всьому світі.
Завдяки слабкому цифровому праву ніщо не перешкоджає розвитку піратства, а деякі міжнародні пірати спеціально переносять свої сервери в Україну, користуючись незаконною ситуацією. Вся країна вільно дивиться всі серіали Netflix, навіть не підозрюючи, що для їх європейських сусідів така розкіш коштує до 1000 євро в рік. Україна – це не тільки найбільший офшор в Європі, це ще й найбільший піратський острів в інтернет з вільним обміном музикою, книгами, фільмами і навчальними програмами. Це дозволяє українцям поки що бути вільними і суттєво економити на перегляді контенту. Тому не будьте піратами і тицяйте на все, що тицяється на нашому каналі. Після цього пункту у тебе точно не залишиться сумнівів, що Україна – це країна майбутнього. Україна посіла перше місце в рейтингу країн з найбільшою кількістю власників криптовалюти. Україна входить у трійку світових лідерів з використання криптовалюти. Також наша країна входить у список країн, де законодавча підтримка ринку криптовалют також на досить високому рівні. У 2021 році Верховна Рада ухвалила закон про віртуальні валюти, який дозволяє легалізувати ринок криптовалют в Україні. Зокрема, документ передбачає, що криптовалюта і криптоактиви стануть об'єктами цивільних прав. Як тільки закон стане чинним, компанії, що надаватимуть послуги зі зберігання, обміну, переказам чи управлінню криптоактивами, зможуть залучати інвестиції та офіційно співпрацюватимуть із банківською системою. Легалізація криптовалютного ринку України сприятиме наповнення державного бюджету. Українці щоденно продають чи купують криптовалют на 4,2 мільярда гривень. При податковій ставці, наприклад, в 1% це приблизно 40 мільйонів гривень щодня отриманих податків, які можна витратити на підвищення боєздатності нашої держави, збільшення пенсій чи покращення якості медицини. Також Міністерство цифрової трансформації зараз активно працює над створенням умов для запровадження цифрової національної валюти – є-гривні. Ще воно активно просуває запровадження технології блокчейну, яка зможе вести реєстр усієї криптовалюти і не тільки криптовалюти в Україні. Враховуючи ці та вище перераховані фактори, можна з впевненістю сказати, що Україна вже живе в майбутньому. Залишилося тільки скинути баласт у вигляді радянського пережитку та недолугих сусідів. І тоді наша держава сама зможе створювати це майбутнє. Якщо вам подобається наш контент і в майбутньому ви хочете першими переглядати наші випуски, підписуйтесь на наш Patreon. Давайте разом з вами підтримувати та розвивати україномовний YouTube. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава ЗСУ!